Ніщо не створює святкової атмосфери, як здорові рослини в приміщенні під час зимових канікул. Від витончених вічнозелених речовин до різдвяних квітів ці яскраві рослини яскраві свята. Багато з цих рослин також мають цікаві історії, щоб розповісти про святкові вечері. Ви можете легко виростити ці пізні цвітіння та вічнозелені рослини в приміщенні заздалегідь до сезону. Почавши їх рано і надаючи їм необхідне світло та поживні речовини, у вас будуть сильні рідні рослини, які вітатимуть вас, коли прийдуть свята. Незалежно від того, де ви живете, ви знайдете домашні рослини, придатні для ваших просторів, саме вчасно до сезону свят. Нижче наведено п'ятнадцять приміщень у приміщенні, які демонструють свої найкращі вчасно для свят. Норфолк – сосна. Ботанічна назва: Араукарія варіфолія. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота три двісті фути. Зон зимової твердості дев'ять до одинадцяти. Норфолкські сосни або норфолк-сосни – це одна з найбільш різдвяних вічнозелених рослин, які можна вирощувати в приміщенні. У них яскраво зелені голки з приємним ароматом, який неможливо не любити. Хоча вони можуть вирости до гігантських розмірів, вони чудово підходять для приміщень, таких як вітальні та кухні. На їх рідному острові Норфолк в Австралії ці дерева можуть рости понад двісті футів у висоту. На відміну від їх імені, вони не сосни, а пов'язані з чилійською араукарією. Капітан Джеймс Кук виявив ці дерева в прибережних лісах сестри, і вони незабаром знайшли свій шлях до Європи та Північної Америки. Ці дерева повільно зростають і адаптуються до контейнерів. Репулювати їх кожні три-чотири роки у більші контейнери, щоб дати їм коріння більше місця для росту. Тримайте їх біля сонячного вікна і поливайте їх після того, як верхній шар ґрунту висушено. Спазаельлам. Ботанічна назва: Спазаельлам еспіпи. Сонячні вимоги. Частковий до повного тіні. Висота від одного до шести футів. Зон зимової твердості від одинадцяти до дванадцяти. Спазаельламс – популярні квіти в приміщенні, які потрібно посадити під час свят. Їх гладкі, темно-зелені листя та яскраво білі квіти додають кольору будинку. Окрім своєї краси, вони невибагливі і добре ростуть у приміщенні. Посадіть ці квіти в кислому ґрунті і забезпечуйте їх помірним поликом.
Через два-три роки ви побачите, що їх овальні шпильки виглядають як капюшон над довгими стеблами. Вони полегшать будь-який простір для свят і додадуть темно-зеленого та білого до їдалень, кухонь та передпокою. Згідно з дослідженнями, спазайламс очищають повітря у вашому домі краще, ніж у більшості домашніх рослин. Вони поглинають загальні забруднювачі, що знаходяться в домашніх хімічних речовинах і навіть у цвілі. Це робить їх не тільки красивими, але й очищенням доповнень до вашої колекції для домашніх рослин. Єдиним їх недоліком є те, що вони токсичні, якщо ковтати, тому тримайте їх подалі від маленьких дітей та домашніх тварин. Гума, що несе файкес. Ботанічна назва: Файкес ілестике. Сонячні вимоги. Яскраве розсіяне світло. Висота три-дванадцять футів. Зон зимової твердості з дев'яти до дванадцяти. Гумові рослини – це високі дерева з густими глянцевими листям, що робить їх одним з найкращих тіньових дерев у тропіках. Як домашні рослини, вони додають тропічний штрих під час канікул. Їх легко доглядати і не потрібно багато прямих сонячних променів. Посадіть їх у добре дренований ґрунт та воду, коли верхні два сантиметри ґрунту висушуються. Розмістіть їх біля вікон з декількома годинами сонячного світла на день. Тримайте їх подалі від температури нижче п'ятдесяти п'яти градусів за Фаренгейтом, тринадцять градусів Цельсія, або вони почнуть померти. Заплідніть їх кожні два-чотири тижні протягом вегетаційного періоду. Додайте органічне добриво з високим вмістом фосфору до молодих рослин, щоб заохотити міцне зростання. Після того, як ваші рослини будуть встановлені, вони не потребуватимуть обрізки та дуже мало обслуговування. Антур. Ботанічна назва: Антуріум шерцер. Сонячні вимоги. Яскраве розсіяне світло. Висота десять-вісімнадцять дюймів. Зон зимової твердості від десяти до дванадцяти. Антури, також відомі як квіти фламінго, виробляють яскраво рожеві, білі, лаванди та червоні ковдри в приміщенні. Вони можуть рости де завгодно в приміщенні, поки вони теплі. Вони не потребують великого світла, догляду та цвітіння цілий рік. Це робить їх популярними подарунками для новосілля під час свят. Посадіть їх у добре дренажний ґрунт, багатий гумусом. Тримайте їх біля яскраво освітлених вікон у теплих частинах вашого будинку. Ви можете запліднити свої рослини органічним три одним двома добривом, розведеним до чверті його первісної сили. Як тільки вони будуть встановлені, вам не доведеться багато робити, щоб зберегти їх здоровими.
На вибір є близько тисячі типів антуй. У них є кілька назв, включаючи леді Джейн, сердечну квітку та рослину косички. Пуансетія. Ботанічна назва. Юфорбея пучерима. Сонячні вимоги. Повне сонце до часткового відтінку. Висота два-тринадцять футів. Зон зимової твердості дев'ять до одинадцяти. Пойнсетіас – одне з найбільш знакових свят, які ви можете мати в приміщенні. Вони є рідними для Мексики і мають довгу історію церемоніального та лікарського вживання. Сьогодні ви можете знайти понад сотню різних сортів пунесетії. Їх барвисті приквітки та темно-зелена листя принесуть приголомшливої естетики свята вашому дому. Вибирайте здорові виглядаючі понсетії з густими листям і сильними жовтими центральними квітами посередині їх прикаве. Репотуйте свою пуансетію в новому горщику з добре дренованим, трохи лужним ґрунтом. Тримайте їх у яскравій зоні з приблизно шість годин непрямого світла на день. Забезпечте їх легким поликом, як тільки верхні два сантиметри ґрунту сухі. Після того, як вони будуть встановлені, вони будуть рости та виробляти барвисті приквітки протягом декількох сезонів. Оскільки вони такі гарні та легкі для вирощування, важко знайти кращу рослину, щоб показатись під час свят. Сілеродандрам Вайн. Ботанічна назва. Сілеродандрам Томпсон. Сонячні вимоги. Повне сонце до часткового відтінку. Висота десять-п'ятнадцять футів. Зон зимової твердості дев'ять до одинадцяти. Лози сілеродандрам або кровотеча з серцевими лозами мають яскраво червоні квіти та білі чашечки, що нагадують чудові прикраси дерева. Їх зелена листя та виноградна структура роблять їх ідеальними для внутрішніх шпалер та підвісних контейнерів. Плюс до мінімальної допомоги вони можуть тривати кілька сезонів. Ці святкові квіти є рідними для тропічної Західної Африки і потребують частих, але не надмірних, поливу. Посадіть їх у добре дренований і злегка кислий ґрунт, багатий органічним матеріалом. Після того, як лози закінчують цвітіння, добре обріжте їх, щоб запобігти їх переростам контейнерів. Коли вони здорові, ці квіти додадуть нескінченного кольору свят у ваш простір. Виростіть їх за допомогою інших домашніх рослин для букета червоних, білих та зелених квітів. Хельбор. Ботанічна назва. Хелебор види. Сонячні вимоги. Частковий до повного тіні. Висота один-два фути. Зон зимової твердості з п'яти до восьми.
Геллери мають яскраво кольорові квіти, які цвітуть під час свят. Ці рослини є вихідцями з Південної Європи і асоціюються з давнім фольклором та традиціями. Їх квіти піднімаються від стебел і оточені витонченими океанами у формі блюдця, які тривають місяцями. Посадіть ці квіти в контейнери з добре дренуючим лужним ґрунтом. Вони добре ростуть у приміщенні біля вікон з великою кількістю непрямого світла. Вони потребують дуже мало догляду, ні добрив чи обрізки. Одним з найпопулярніших сортів для садів у приміщенні є різдвяна троянда. Ця рослина виробляє яскраві білі квіти у формі блюдця навколо різдвяного часу. Амариліс. Ботанічна назва: Хіпістрам еспіпи. Сонячні вимоги. Повне сонце до часткового відтінку. Висота від одного до трьох футів. Зон зимової твердості від семи до десяти. Амариліс легко рости в приміщенні і вимагає дуже мало догляду. Вони також неймовірно красиві. Коли ви саджаєте цибулини амариліс у контейнері, ви отримаєте барвисті квіти саме вчасно до канікул. Вибирайте здорові на вигляд лампочки, які відчувають себе твердими. У жовтні посадіть свої цибулини на півдорозі в пухкий, добре дренований ґрунт і покладіть їх біля вікна. Поливайте їх негайно, і як тільки з'явиться новий ріст, поливайте їх, коли верхній шар ґрунту висихає. Як тільки канікули приходять, у вас будуть яскраві кольорові квіти, які триватимуть весь сезон. Після того, як квіти загинули, видаліть їх і дозвольте своїм амарилісом жити до спокою. Вийміть цибулини, вийміть ґрунт і зберігайте їх у прохолодному темному місці протягом восьми-десяти тижнів. Після цієї фази ваші лампочки будуть готові посадити на наступний сезон свят. Оксаліс. Ботанічна назва: Оксаліс. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота три-вісім дюймів. Зон зимової твердості від семи до дев'яти. Важко знайти рослини з більш святковою назвою, ніж різнокольорові дерев'яні щавлі. Ці декоративні квіти виглядають як смачні частування прямо з святкового фільму. Їх квіти виглядають як крихітні цукеркові трубки з червоними, білими та жовтими кружками. Ви можете посадити їх цибулини в контейнери з добре дренованим ґрунтом та органічним компостом. Поливайте їх часто, коли верхній шар ґрунту висихає, і тримайте їх біля відкритого вікна з великою кількістю світла. Під час канікул ви отримаєте фантазійні квіти. Посадіть ці квіти поруч із вічнозеленими та темно-зеленими листям, щоб створити ідеальну святкову композицію.
Кілька інших типів деревного гуртоження додають кімнаті кольору. Папери нарциса. Ботанічна назва. Папери нарциса. Сонячні вимоги. Яскраве розсіяне світло. Висота шістнадцять-двадцять чотири дюйми. Зон зимової твердості від семи до одинадцяти. Паперові нарциси виробляють яскраво білі та інтенсивно ароматні квіти, які ідеально підходять для відкритих святкових садів. Ці витончені квіти потребують дуже мало догляду та додають тонни кольору протягом зими. Вони також є ідеальними подарунками для любителів квітів. Посадіть свої цибулини в добре дреновану гравійну або піщану ґрунт. Вони навіть ростуть на скелях або у воді. Після того, як вони вкорінені, покладіть їх біля найяскравішого вікна у вашому домі. Після їх вирощування оберніть стебла шпагатами і поливайте їх ґрунт або вирощування середовища легким розчином горілки, розведеною водою. Це гальмує їх ріст і допомагає їм виробляти більш повні квіти. Через чотири-шість тижнів ви повинні побачити приголомшливі квіти, які тривають два тижні. Після того, як вони закінчать цвітіння, обрізають свої квіти і дозволять їм увійти в спокійну фазу. Зберігайте свої цибулини в прохолодному темному місці протягом зими, щоб знову рости в наступному сезоні. Різдвяний кактус. Ботанічна назва. Шлюмбергер буклі. Сонячні вимоги. Яскраве розсіяне світло. Висота два фути завдовжки. Зон зимової твердості від десяти до дванадцяти. Різдвяні кактуси – це легкі рослини, щоб виростити у вашому критий святковий сад ці прекрасні сукуленти лопнули кольором, коли приходять найхолодніші дні зими. Їх легко рости і вимагають дуже мало догляду, що робить їх ідеальними подарунками для людей, які не перебувають у рослинах. Існує шість типів різдвяного кактусу, два з яких є найпопулярнішими. Вони процвітають у підвісних кошиках і додають тонну тропічного шарму до вашої колекції для домашніх рослин. Посадіть їх у добре дренований ґрунт поблизу яскравого, непрямого світла. Вони з тропічної Бразилії, тому тримайте їх вологими та зменшуйте полив з лютого по березень. Ці соковиті кактуси мають яскраві кольорові квіти, які тривають протягом усього сезону свят. Щоб зробити їх цвітінням, перемістіть їх до